І так, діоди Шоттки в нас на цьому об'єкті згоріли, і до якого висновку я прийшов і що я зробив. По-перше, діоди Шоттки, вони обов'язкові до встановлення. Чому? Ви можете, в принципі, встановити без діодів Шоттки, і у вас схід-захід буде працювати, і буде працювати добре. Але недовго, відносно недовго. Чому? Тому що ви, коли сідає сонечко або коли стає, коли немає навантаження, можуть бути перетоки, ну тобто відключили світло, наприклад, і немає навантаження, схід-захід, йдуть перетоки, і таким чином будуть грітися панелі. А якщо будуть грітися панелі, то вони будуть відповідно деградувати. А якщо вони будуть деградувати, тобто термін служби їх скоротиться в рази. Невідомо, наскільки, як вам повезе, може, воно все буде нормально, якщо у вас відключень не буде, але є такий варіант, що у вас будуть деградувати панелі. І що я зробив для цього випадку? По-перше, я встановив діоди, нормальні діоди, встановив їх на радіаторі. На стенді провели випробування цього всього, хоч воно так спаяно доволі таки примітивно, але на стенді ми все відтестували.
25 ватт на одном, 24,2 на втором. Сейчас. 1,5 вольта
Дали навантаження по 16 ампер на кожен стрінг.
На каждом.
Додатково доставили турбінку, вентилятор для того, щоб охолоджувати цей радіатор.
Ну, потрогай. Греется.
І для того, щоб цей радіатор постійно не працював, у нас стоїть окремо терморегулятор Тернео. Це ще стара версія AX, він з Wi-Fi, і він може працювати в режимі охолодження. Таким чином, я, по-перше, буду бачити, що відбувається на цьому об'єкті, чи включається ця турбіна, от, бо буде видно, чи спрацьовував терморегулятор, чи не спрацьовував. Поки я його поставив на температуру 40 градусів. От, я думаю, що якщо воно буде грітися, воно буде грітися дуже добре. Там тепловиділення приблизно 50 Вт. От, ми ж це на стенді все випробували. Зараз у нас воно от таким чином підключено. Закриється все це кришечкою. Ось так. Є підвод повітря, там є вивід повітря. От таким чином воно все приховано у нас працює. Ваші думки, пишіть коментарі, як ви думаєте, чи правильно я зробив, чи ні. Але на цьому всім дякую. З нами будувати легко.